Вітаю вас на нашому каналі. Влітку завжди актуальною темою є розрідження крові. Чому? У нас великі втрати вологи через шкіру, і це приводить до згущення крові. Звісно, зразу порушується кровообіг. Ну ви скажете, це стосується в першу чергу людей похилого віку. Да, людей похилого віку це в першу чергу стосується, але сьогодні за гіподинамії, бо ми мало все-таки рухаємося, і за рафінованих продуктів харчування це стосується і людей середнього віку. Навіть часто, у кого надмірна вага, і вже більш молодому віці в цьому виникає потреба. Чому це так сильно впливає на кров? Це не тільки запаморочення в голові, там несвіжість, ми не можемо, незібрані, втрата працездатності, ще загроза судинних катастроф. Це загроза інфарктів і інсультів, тому до цього треба відноситись серйозно. Ну ви скажете, які проблеми? Пішов в аптеку, там вибір препаратів для розрідження крові величезний. І реклама весь час рекомендує, що приймайте і ви будете краще себе почувати. Да, вибір дуже великий, але я дуже хочу вам підкреслити, це профілактичні препарати. Якщо препарати для профілактики приймаються, це тривалий прийом. І якщо він має побічні дії, то ці побічні дії мають тенденцію до накопичення. Що значить побічні дії? Більшість тих препаратів, на жаль, вони можуть викликати ерозії на слизових. Я не кажу, що як всі хімічні препарати впливають і на наші на нирки, печінки, і на інші процеси. А приймати їх, то особливо людям похилого віку, доводиться не місяцями, а роками. І от уявляєте, як, як накопичується, як збільшується ота руйнівна сила, і, і часто доводиться відмінити. Наприклад, ерозії на, сли, на слизових пішли, ви ж не можете приймати, тому що у вас виникнуть внутрішні кровотечі. З одного боку потрібно для розрідження крові, а з другого боку, бачите, бажано знайти якісь більш безпечні препарати. Які можуть бути безпечні? Звісно, це препарати натурального походження. От ми вам пропонуємо препарати рослинного походження. От в даному випадку у нас є такий препарат, Гемотек називається. Складається тільки з рослинних компонентів, які сприяють розрідженню крові. Причому вони не тільки сприяють розрідженню крові, вони ще й покращують кровообіг за рахунок покращення проникливості стінок капілярів. Якщо ви думаєте, що капіляр оце має отвір, нічого подобного. Капіляр, дивіться, це як запайна трубка. А формені елементи крові виходять через отакі пори в стінках, віконця пори, у цих стінках капілярів, і через них виходить. І тому, коли забиваються оці стінки, чи ну, солевими відложами, чи жировими, звісно, форменим елементам крові все важче і важче виходити, і вже до цього порушиться кровообіг.
Якщо ви приймаєте Гемотек для розрідження крові, то бачите, ви не тільки там реологію крові покращуєте, і причому, причому немає побічних дій, а ви ще відновлюєте проникливість цих капілярів. Я що особливо це хочу вам підкреслити, майже дев'яносто відсотків крові знаходиться в капілярному кровотокі. І просто, як би ви там гарно не харчувались, який би ви здоровий спосіб життя не вели, але якщо ваші капіляри мають не, не ідеальну проникливість і погано виходять в формі елементи крові, все одно ваші клітини на голодному пайку. А тут, бачите, ви ще не тільки, скажімо, реологію крові покращуєте і розріжете, а ви при цьому ще й покращуєте стан стінок капілярів, покращуєте капілярний кровоток, де, якби каже, найголовніше, тому що в якому стані решта судин не було, якщо капіляри не пропустять, все, клітини не будуть отримувати ні кисню, ні поживних речовин, прийде прискорення старіння, буде дистрофія на наших тканин і так далі. Що дуже важливо, бачите, якщо це приймати тривалий період, рослинні засоби, вони, як правило, по правильному їх побудові, а Гемотек якраз дуже правильно побудований, він складається з компонентів побудові, а Гемотек, тобто не мають ніяких побічних дій. Ну, наприклад, входить туди цвіт липи. Що ви знаєте, якісь там побічні дії? Багато людей люблять липовий чай, і в супермаркетах продається цей, цей чай. От якраз компоненти всі такі підстать. Но чому препарат має таку велику ефективність? Кажемо, головна дія в нас посилюється за рахунок синергізму. Що значить? Один компонент з другим так підібраний і з третім, що кожний посилює основну дію переднаступного. І розумієте, і, то, і тому то, такий сумарний ефект значно перевищує цих засобів, там, хімічних засобів. І то Гемотек досить приймати всього один раз в день, краще всього ввечері, тому що якраз вночі, коли ми спимо, найбільш сповільнений кровоток, і, як правило, судинні катастрофи у нас найчастіше це трапляється вночі. І тому, якщо ви будете ввечері приймати цей засіб, безпечний, ефективний, у вас ніколи не буде ні інфарктів, ні інсультів. Більше того, у вас тиск буде мати тенденцію до внормування, до кого був підвищений, поступово буде навіть трошки понижуватись. Чому? Чому буде знижуватись? Тому що за рахунок покращення проникливості капілярів і покращення реологічних властивостей крові, у вас периферичний опір буде зменшуватись для кровотоку. А це якраз є основною причиною гіпертонічної хвороби.
Звісно, це не є засобом, який миттєво знижує тиск, але по мірі того, чим довше ви приймаєте його, тим більше у вас стає кращий кровообіг і поступово у вас буде знижуватись тиск. Так що бачите, скільки ви виграшів маєте, і причому виграші не тільки в цьому. Це ж врахуйте, препарати тривалого прийому, а ці засоби, антикоагулянти, вони досить там недешеві, скажімо так. І тому навіть тут ви виграєте в ефективності, безпечності, ще й доступності. Тобто зекономите ще й кошти і отримуєте і не тільки гарантовану профілактику інфаркту, інсульту, і будете себе краще почувати, покращите собі працездатність і зекономите при цьому немало ще коштів. Так що раджу вам спробувати, і коли ви попробуєте хоч кілька днів, у вас вже не буде виникати других рішень. Будьте здорові і використовуйте особливо в жару, користуйтесь оцим антикоагулянтним засобом. Він рослинного походження безпечний, ефективний і доступний, що сьогодні теж має значення.